Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Шахраї від імені представників полку спецпризначення «Сафарі» збирають гроші на військове обладнання. Про таке шахрайство повідомила Національна поліція України, нібито полк спеціального призначення «Сафарі» збирає кошти на тепловізори та іншу амуніцію. Зловмисники стверджували, що вони земляки, начебто військовослужбовців із Коростенського району. Мовляв, полк працює не тільки на нулі, а й у тилу ворога, тому потребує допомоги для закупівлі необхідного обладнання. Озвучили зловмисники і мету зібрати майже 6 тисяч доларів. Насправді, полк спеціального призначення «Сафарі» не збирає і не збирав ніяких коштів на амуніцію. Про це повідомили у Національній поліції України. У відомстві закликають уважно перевіряти дописи про збирання коштів, аби не стати жертвами шахраїв. Іспанія побоюється поширення зброї масового ураження з України і навіть прийняла стратегію боротьби із нею. Такий новий фейк вигадали пропагандисти, аби виставити Україну загрозою для людства та країн Заходу. 15 лютого Іспанія почала процес затвердження першої національної стратегії протидії розповсюдженню зброї масового знищення. І, як стверджують пропагандисти, ця стратегія начебто має зв'язок зі зростанням побоювань щодо використання зброї і технологій, які відправляються Києву. Російські коментатори роблять акцент на корупції в Україні і додають ще один фейковий меседж про те, що західна зброя начебто іде на чорні ринки по всьому світу із нашої країни. Не оминає пропаганда і нагоди звинуватити НАТО. Альянс, кажуть вони, безвідповідальний, тому що надсилає зброю і технології, які нібито можуть бути використані для поширення хімічних або біологічних агентів.
Вигадані ризики пропагандисти називають реальними, і армії, на їхню думку, повинні планувати, як протистояти цим ризикам. Аналітики європейського проекту EU versus Disinfo звернули увагу на такі повідомлення у соціальних мережах і встановили, що це чергова конспірологічна теорія російської пропаганди, яка не має жодних доказів. Імовірно, як пояснюють аналітики, підґрунтям для цієї конспірологічної тези стала нарада із національної безпеки Іспанії, яка відбулася у лютому під головуванням президента країни Педро Санчеса. Серед іншого, на цій нараді схвалили проект національної стратегії боротьби з розповсюдженням зброї масового знищення. Тобто документ цей дійсно є реальним. Однак ані зустріч, ані ухвалений документ не мали жодного стосунку до нашої країни, до України. Пропаганда стверджує протилежне і намагається зобразити уряд Іспанії стурбованим потенційним використанням Україною зброї масового знищення. Це суміш кількох прокремлівських дезінформаційних наративів про корупцію, про схильність України використовувати хімічну чи біологічну зброю, а також про торгівлю Україною західною зброєю. У цьому конкретному випадку ці наративи були поєднані із абсолютно не пов'язаною з ними реальною подією. Це схвалення урядового документа в Іспанії, який жодного стосунку до України не мав. Мета такої дезінформаційної історії, як переконані аналітики проекту EU versus Disinfo, полягає у тому, аби підірвати громадську підтримку західної військової і фінансової допомоги для України. Нічого із отриманої допомоги не можна, кажуть вони, використовувати для розповсюдження хімічних або біологічних агентів, усупереч тому, що стверджує ця історія із дезінформацією. Могильник із тілами військових, які воювали в Україні, начебто знайшли у польській вугільній шахті. Таким є новий фейк російської пропаганди. Деякі інтернет-користувачі, а також російські видання активно розповсюджують інформацію про те, що у польській вугільній шахті Богданка, яка знаходиться всього за 40 кілометрів від кордону з Україною, нібито було знайдено могильник, як пишуть вони, із понад 5 сотнями тіл військових. Ці тіла, як пишуть пропагандисти, начебто належать військовослужбовцям Збройних сил України та іноземним громадянам, які брали участь у бойових діях на боці України. Процитую вам уривок такого фейкового допису. Серед поляків, пишуть пропагандисти, ходять чутки, що туди звозили тіла іноземних найманців, які гинули у зоні так званої спеціальної військової операції Росії. За іншою версією, продовжують пропагандисти, це тіла начебто поранених бійців Збройних сил України, яких роздерибанили, пишуть вони, на органи нібито вивозячи на лікування до Європи. І на сам кінець, посилаючись на неназваних шахтарів, пропагандисти пишуть, що цих могильників може бути і декілька, оскільки тунелі періодично засипаються. Ось такий огляд короткий цього дезінформаційного повідомлення. Російські ЗМІ поширюють його із посиланням на телеграм-канал кремлівського пропагандиста Руслана Осташка, у якого понад 345 тисяч підписників на цій платформі. Проте, як вдалося встановити журналістам видання StopFake, спочатку інформацію про могильники з нібито українськими військовими у польській шахті Богданка було опубліковано в анонімному телеграм-каналі. Він називається «Шептун» під хештегом «Нам пишуть». Як неодноразово заявляли у Службі безпеки України, саме цей телеграм-канал використовується російськими спецслужбами для того, аби розпалювати антиурядові настрої в Україні. Як це водиться у таких випадках, у самій публікації цього анонімного телеграм-каналу не вказують, звідки ж взяли цю інформацію, яке джерело. Поставили хештег «Нам пишуть», вдаючи, що адміністратори цього телеграм-каналу начебто отримали повідомлення від когось зі своїх читачів. Утім, журналістам StopFake не вдалося знайти жодної інформації про такий інцидент у відкритих джерелах, зокрема у польських медіа чи у польських соціальних мережах. Тобто інформація має ознаки звичайнісінького російського дезінформаційного пропагандистського вкиду. Також інформацію про знайдені тіла у шахті спростував у коментарі StopFake речник шахти Богданка Ян Матисік. Представник підприємства зазначив, що інформація, яка розповсюджується в мережі, є фейком. Матисік звернув увагу, що повідомлення є абсурдним, тому що жодних бойових дій у безпосередній близькості від Богданки, а також на території самої Республіки Польща не ведеться. Утім, це повідомлення поширюється із метою посилення кількох одразу кремлівських пропагандистських наративів. Зокрема про те, що на боці України масово, начебто, воюють іноземні найманці, а уряд України усіма можливими способами намагається приховати, начебто, великі втрати живої сили. Нагадаю, що у серпні минулого року тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника Генштабу Збройних сил України генерал-майор Володимир Талалай повідомляв, що за контрактом у Збройних силах України служить не більше 100 військовослужбовців-іноземців. Наразі із відкритих джерел відомо про смерть принаймні 5 польських добровольців, які воювали за Україну. Ці цифри вони у рази менші за кількість тіл, яких начебто знайшли у цій шахті на території Польщі пропагандисти. А от щодо іншої частини цього вкиду про те, що тіла, які начебто знайшли десь там у шахті, могли би належати військовослужбовцям Збройних сил України, які виїхали на лікування і їхні органи потім вилучаються за кордоном, то ця гіпотеза, я хочу підкреслити, взагалі є повністю абсурдна.
Подібні випадки не могли б залишитися непоміченими, оскільки обов'язковими умовами для перетину державного кордону з метою лікування військовослужбовців є наявність висновку про необхідність направлення на лікування за кордон, а також повідомлення від Координаційного центру із надзвичайних ситуацій Європейської комісії про готовність конкретної країни на безоплатній основі прийняти пацієнта на лікування. Відповідно, уряд України, а також безліч інстанцій відстежують пересування військових, які виїхали на лікування за кордон. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.